Ми вибралися на канал, який знаходиться вище за течією від Вроцлава. Це, в принципі, з того, що я знаю, самий швидкий канал, який у моїх якби околицях існує на Одрі. Тут зараз використовую 90 грам, але в мене тонка жилка і тонкий шнур на вудлище. Рома використовує 120 і 140, тому що в нього шнури трішечки товщі. Але в цілому, ну, як ви розумієте, вода пливе швидко. По прикормці використовую один до одного таку ж саму прикормку, як була минулого разу. Це прикормка фірми Dragon. Одна лящова, друга вона написано карп, але в принципі по запаху вона теж так як на ляща буде підходити. Солоденький аромат, ванілька з коноплею. І також до прикормки я додавав спеціальний клей для прикормки, для того, щоб трішечки якби прикормку це тримало, і вона не розпадалась, і додавав глину і меласу, щоб зробити саму прикормку тяжкою, щоб вона не пилила у воді. Закормився валками, зараз трішечки покажу, як це виглядало. Так, робимо валки, беремо ось таку от годівницю і робимо такі, як не знаю, ковбаски, як це правильно сказати, які будемо забивати в цю годівницю і давати на точку. Ось типу таких от бочонків, ковбасок, я не знаю. Да, супер. І робимо таких штук 10. І після цього відправляємо їх на точку як початковий закорм. Добре, я підготував 8 отаких от ковбасок, валків. І, як я казав, цією годівничкою запулю це все на точку. І таким чином зроблю стартовий закорм. А потім в процесі, якщо що, тут ловити недалеко, то я просто зліплю такі кулі, звичайні, як для поплавцевої ловлі, і прямо з руки ці кулі відправлю на точку. Точку відбив. По дистанції не скажу, так на око 25 метр, бо не відбивався на колишках. В принципі, і так все зрозуміло. Так, беремо годівницю, ту, що я вам казав, і зараз будемо готувати точку. Трішки треба зараз досипати прикормки, щоб якби підліпити знизу, щоб не випадали ці кульки на закиді. Бо як не крути, вони тяжкі, там десь може одна частина прикормки і дві частини глини. Як бачите, взагалі недалеко. Я думаю, можна трішечки лівіше кидати, тому що кулька буде випадати і за течією буде трошечки вправо улітати.
Для мене такий підхід теж в новинку, тому що, по суті, я другий раз так ловлю. Тому, в принципі, ще вчуся. Добре, зараз зроблю перший закид і потім закинемо ще друге вудлище, і після цього трішки поговоримо, розкажу, що й до чого. На гачку зараз 3 опаріка і беру звичайну прикормку, забиваю в годівницю. Тут зовсім трішки глини для того, щоб затемнити прикормку. Годівничка 120 грамів. І також сьогодні пробуємо, до речі, новий монтаж. Замість фідергуми я використовую, замість фідергама я використовую штекерну гуму. Чому? Тому що вона м'якіша сама по собі. Добре, тепер подивимося, чи буде стоять 120-очка. Ну, має стоять. Я сьогодні, до речі, рибачу з Ромою, Рома поруч сидить. На нього на рахунку вже 3 риби, можна сказати. Одну він витягнув, це був вусач, другого витягнув ляща такого гарного. Кіло 700, Ром? Кіло 500. Тому, блін, я в очікуванні гарної риби сьогодні. Гачки використовую у номері 14 та 16 і жилка для гачків 0,14 зараз. Далі будемо дивитися, чи це буде затонка, чи буде затовста. І також цього разу використовую трішки по-іншому якби збудований монтаж. Я покажу у кінці відео, для того, щоб ви розуміли, чи він працює, чи не працює, чи будуть заплутування і так далі. Тому що не хочу показувати те, що сам ще не перевірив. Друзі, також цікаво було б почути вашу думку, яка риболовля вам більше подобається? Ловити з фідером на течії чи, можливо, з якимсь більш легким вудлищем, з пігірочком на стоячій водоймі. Тому що у мене як? Я спочатку виїжджаю там на стоячі водойми по холодній воді, і ти якось це втягуєшся, тобі класно з цими легкими вудлищами, легенькі годівнички, ну взагалі пушка, не? А потім починається якась більша риба, ти виїжджаєш на річку, і вже після такої сильної течії на стоячу водойму прям не хочеться їхати. Поділіться у коментарях вашими думками щодо цього питання. Добре, друге вудлище я також зложив, і друге вудлище буде закинуто на вафтерси, на кукурузку, на великий пелець. Будемо пробувати так. І на довгому повідцю, теж метровий повідець. Жилка у розмірі 0,14 зараз спробую. І кидати буду по дистанції, така сама дистанція, як на першому вудлищі, просто трішечки далі за течією. І для цього вудлища я точку не закармлював. Я думаю, що мені вистачить того, що я буду давати в годівниці, ну і плюс там у нас те, що я якби попередній закорм давав, там воно теж має бути. Тут єдине, що аби годівничка стояла, бо я не знаю, чи буде ця годівничка стояти там.
Тут 90 грамів, вудлище до 120, але м'якеньке, і я не впевнений, що якби 120 грамів буде резонно кидати цим вудлищем. Зараз подивимося, буде плить, не буде. Так, і перше вудлище треба перезакинути, тому що після тих покльовок нічого більше не було. О, 120-ка стоїть чотенько, нікуди не уплила з цього місця. О, так там є якась риба. Що це? Окунь. <laughs> Неочікувано. Дивіться, який окунець. <laughs> Дуже прикольно. Подивіться, що робить. Якась рибка є на гачку. Так. Ходи сюди. Опа, є. Так, це головень. Починаємо з головня. Хтось чи грать вчиться на трубі, чи що. Так що у нас сьогодні концерт тут буде. Кричить. Добре, така от рибинка. Прям невеличкий. Опа, поплив. Рома сьогодні по вусачам. Це вже десь третій, якщо не помиляюсь. Невеличка, але все одно приємно. Каже, риба бодається просто шалено. Я сподіваюсь, мені теж клюне, і я те саме відчую. <laughs> А рибка та є чи нема? О, щось є. Ура! <laughs> Да. Нарешті вусач. Не той, звісно, розмір, який загалом існує тут. Але початок вже є. Як на мене. Така маленька рибка. Блін, а вона реально така бойова. Ну що ж тут тої рибки? Взагалі маленька. Просто подивіться на цю гарну рибинку. Вона навіть така невеличка, а настільки емоцій дає, а хвіст у неї. Дивіться, як червоний переливається на сонці. Клас. Ну, пливеш. Попливла. Блін, але гарна риба.
Так, ну за першого вусача в житті, я думаю, прям це має бути жирний лайк і саме якийсь крутий коментар. Тому що ну, це риба просто, про яку я мріяв половити цього сезону. Не той розмір, звісно, який хочеться, але головне, що вона вже клюнула і, в принципі, є розуміння, в яких місцях вона водиться і де пізніше їхати шукати. Тому що більші екземпляри, вони клюють уже ближче до осені, так кінець літа, початок осені. І тому дуже дякую знайомим, що підказали, що на цьому каналі вона є. Рома їздив, пробував, вже ловив таких самих невеличких вусачів. Ну і сьогодні нарешті я сюди вибрався. Кльову поки що немає, тому вирішив, що закормлюся зараз додатково кулями. В принципі, на годиннику майже 4-та година. І думаю, перед вечірнім кльовом, якщо такий буде, то кулі будуть не лишні. Так, ну і робимо зараз закид і дивимося, де падає годівничка, для того, щоб туди одразу відправити кульки. Я підготував 6 кульок. Три кинемо якби трішечки лівіше під одне вудлище і три кину правіше під друге вудлище. Окей. Супер. Ну, сподіваюсь, це щось дасть. І що, я прийшов на крісло для того, щоб ти перестала клювати? Це той момент, коли я сказав, піду я чаю поп'ю, з'їм булочку. Щось є. Невеличке, але щось є. Ну, я вам скажу, це якийсь прикол просто. А, я поняв чого, бо я черв'яка одів і того окунь клюнув. Добре. Приколу немає. Ні, ну такий гарний окунець, ні, ладошечний. Окунь, підожди, окунь, будь ласка, посиди, посиди. Бо це точно не окунь.
Та ладно, не гони, це ж така плотва. <laughs> Якщо да, я зараз приколюся. Ні, напевно, не плотва, щось інше. Це не лящ, це не плотва, це дивіться, яка густера. Просто, я не знаю, ну грам 300, мабуть, так на око. Опа, давай, отходь. І можеш плить. Так, ну що, трошки рибок ми все ж таки половили, щось та відгукується, нехай і не відразу. І я думаю, зараз саме час поставити лайкос, написати якийсь приємний коментар і не забути підписатись на канал. Що, реально на падінні клюнуло сразу? Я тільки закид зараз зробив. Там же щось воно на гачку. Та там же друге вудлище, не йди туди, будь ласочка. Так, ще один головень. Але бачите, невеличкі клюють. Але за покльовки зато бачили в них. Взагалі космос. Ну, є там ні риба чи ні? Ну, щось дергає, бачите, дьобає.
Слухайте, щось цікаве. А, так, це головень. Тільки трішки більший. Клас. Ні, ну ця риба прям максимально бойова. Просто нереальні емоції. О, така рибка. Блін, така покльовка була. А я не встиг її підзняти, я взагалі в сторону відволікся. Ну, не знаю, наскільки велика, звісно, риба. Але не бачу навіть, де та риба. Опа. Ще один головень в копілочку. Я сьогодні чисто по головням. <laughs> Давай, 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 активніше. Опа. Бачите, фідер прокинувся. А на пелець навпаки, не на пелець, на пелець, на вафтерс. Навпаки, стало якось глухіше, я б так сказав. І, до речі, на що зловився, бо трошечки було затища. Опарік, трошки його поєлозив, щоб, ну, умертвить. І дві червоних пінки. Це, до речі, Рома так ловить на одного опаріка і на дві кольорових пінки. Я у нього підслухав, йому не кажіть. Спробую зараз знову закинути на чистого черв'ячка, тільки без пінки цього разу. Без пінки, без опаріка.
Блін, могла зійти. Наверно, зійшла. Ні, щось є. Так, я поняв, черв'яка я не буду більше використовувати. <laughs> Щось прям дуже маленьке довбе. Ух ти, надо же. Плотва. О, дивіться, перший раз заплутався. Оп. Така плотвичка невеличка. Ух ти, нова рибка чи ні? Чи то мені здалося? О, такий прям зовсім малюк, невеличкий. Ну що ж, сьогоднішню риболовлю будемо закінчувати. В принципі, половили непогано. На рахунку у нас сьогодні 15 риб, ну із яких там, звісно, декілька невеликих окунів було, пару верховодок, але загалом саме головне для мене особисто це те, що я спіймав свого першого в житті вусача. Скажу чесно, що ці відчуття не передати, і я обов'язково прийду спробую, щоб зловити більші екземпляри, а я знаю, що вони тут є. Тож, який монтаж я використовував на риболовлі? Замість звичайного фідергама я використовував штекерну гуму. Чому так? Основна причина – це те, що штекерна гума дуже добре тянеться. От, тобто, ви бачите, вона ось розтягується, нічого й не стається. Таким чином можна якби більш агресивніше доставати рибу, це по-перше, а по-друге, активніше гасити ривки риби. Як же я використовую цю гуму? Просто береться скрутка, починається скручуватися, ось тут скручується, скручується, скручується. І ось у цьому місці робиться звичайний вузол. Тобто ми беремо ось так, от загинаємо, вставляємо, зав'язуємо. Далі ось у цьому місці на цей вузлик одягається ось така силіконова трубочка для того, щоб ось тут нічого не зачіпалося. І на самому кінці цієї гумки, далі вона, як бачите, йде в одинарний слой, зараз розкажу для чого. І в самому кінці я використовую таку звичайну застібку для швидкої зміни повідців і також на неї насаджую силіконову трубочку. Для чого робити так, щоб було два відрізки гуми? Перш за все для того, що дивіться, коли ми от я одну руку ложу, І починаю розтягувати. Спочатку тягнеться у нас тонка частина, а тільки потім починає тягнутися вже товста частина, тобто скрутка наша. Бачите? І таким чином виважування риби буде набагато простіше для вас. Ви бачили новий монтажик, який я використовую, і хотілося б почути вашу думку у коментарях, чи сподобалось, не сподобалось, можливо, маєте якісь поради, як його покращити або зробити по-іншому. Ну і ставте лайки до цього відео, підписуйтесь на канал і пишіть свої думки у коментарях. Пока-пока.